Ярмарок зі смаколиками, привітання та виступи творчих колективів з усієї Рівненської громади. Так у Квасилові цими вихідними відкривали будинок культури. За 3 тижні у приміщенні провели ремонт, обладнали глядацьку залу та сцену. Новий керівник закладу Павло Дмитришин каже, усе для того, аби місцева молодь мала власний простір для творчості.
Ми почали відновлювати будинок культури практично з нуля. Якби ви тут були 3 тижні назад, ви побачили б, наскільки трагічні умови були для дітей. І саме зараз ми робимо все для того, щоб у нас з'явився новий дах, нова культура. Тому що якщо ми не вкладаємося зараз в культуру, навіщо ми воюємо? Наші діти повинні співати патріотичних пісень, танцювати під гарні українські патріотичні треки і самі створювати щось нове, гарне і дуже миле.
Спеціально для вихованців будинку культури організатори заходу розробили патріотичний пісенник. Його створили за сприяння громадської організації «Рівне разом». Тепер при купівлі музичних інструментів юні гітаристи отримуватимуть пісенник з акордами, аби навчитися виконувати народні та сучасні українські пісні.
Попросили їх, значить, зробити фінансову допомогу, щоб можна було роздрукувати їх просто. Потім знайшли людей, які сказали, а давайте надрукуємо дуже багато. А наступне, що буде, це взагалі круто. Оті примірники, вони будуть роздаватися безкоштовно абсолютно всім, хто купує гітару.
На відкриття будинку культури прийшло більше сотні людей і кілька десятків виконавців із різних культурних закладів Рівненської громади.
Дивились у небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом.
Організатори кажуть, у майбутньому у Квасилівський будинок культури запрошуватимуть відомих виконавців з усієї України. Першою ластівкою на відкритті закладу став відомий український співак Віктор Павлік.
Музику, композицію, тому ви записуйтесь теж до них.
Спеціально до його приїзду на відкритті розіграли безкоштовні квитки.
І отакий от подарунок буде для вас. Сума кожного подарунку 250 гривень. І знайте, що ці гроші, вони йдуть на те, щоб нашим дітям був гарний оцей зал. Його перефарбують буквально вже в понеділок. А далі ми будемо робити зали зверху, вбиральні нові. Буде куди ходити вашим діткам, де займатися.
Після розіграшу квитків розпочався і сам концерт Віктора Павліка.
Ще раз доброго вечора, люди, всім добрі, доброго здоров'ячка насамперед. Радий вас вітати в цьому прекрасному залі, прекрасному містечку Квасилів, з яким і моє дитинство трошечки пов'язано в деякій мірі. Я думаю, що ми розпочнемо зараз помаленьку, а далі якось буде.
Боже, знаю, що ти є, кожну зірку ти створив на небі.
Браво! О, моє серце, що у грудях б'є, створене, щоб вірити у тебе.
Глядачі та виконавці кажуть, радіють, що у Квасилові нарешті з'явився заклад, де діти можуть розвивати свої таланти.
Новому керівнику нашого будинку культури Павлу Дмитришину за те, що настільки вкладає свої сили сюди, за те, що зробив такий гарний ремонт, за те, що старається для нас, і наше покоління тепер буде мати де займатися. Дуже дякуємо.
Те, що багато номерів, є публіка, якій можна дивувати і вражати.
Тепер такі концерти у Квасилівському будинку культури проводитимуть часто. Надалі планують відремонтувати другий поверх і обладнати приміщення для репетицій. Дарія Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.